Доброго дня, хочу розказати про стомп і де я його придбав. Так, ось у 21-му році я придбав у Віталіка, часник Чернігов, Стомп 330. Віталік заморочився, це ось отдільне. Дякую чоловікові. Понаписував норми, написав, який це стомп. Ну, дуже гарно. Так, в 22-му році придбав я у Віктора Шаманова Стомп Аква. Також є. І придбав стомп у 23-му році Вадим Місько. Також чоловік торгує даними гербіцидами. Так, ну зрозуміло, який я у 24-му році використовував стомп. Давайте глянемо, як він спрацював. Так, хочу вточнити, Віктор Шаманов, наскільки я знаю, гербіцидами не торгує. Це я просто встиг, коли людина ще торгувала, то я тоді взяв. Так, це в мене однозубка Любаша, однозубка із кращих. Ну, поки що так. Так, в цьому році вирішив для себе попрацювати листовими підживленнями. У 23-му році, хто слідкує, той знає, що я не працював, тільки давав фунгіциди, інсектициди, то дивіться, стомпові 3 роки. Це то, що він в мене лежав. І ось так часник виглядає. Давайте перейдемо на другу ділянку, глянемо, що там робиться. Ну, в принципі, картина мене влаштовує. Тут в мене однозубка посаджена від 1 см і до 1,5. Ось це сорт у мене Ірен. Ну, у мене тут півсотки, я дивився. Ось так виглядає, радки чисті. До чого ж веду? 3 роки стомп пролежав у мене в погрібі. І все нормально, він працює. Так, це в мене сорт Вікторія, повітряна посіяна. Ось, можна сказати, як пшениця, да, посіяна. Це в мене мерфіанський білий. Ну, ось так висівав крупнішу однозубку, ось так воно виглядає. Це буде у мене перша репродукція. В принципі, радки чисті, навіть дуже. Так, давайте далі пройдемося. Так, мерефіанський білий, це в мене зубець. Це вже буде друга репродукція. Мерефіанський білий також гарно виглядає. Гарні рослини, радки чисті. Так, працював я ось таким гербіцидом, як Норвел Екстра від пирію. Давайте глянемо на цей пирій. Це вже пройшло майже 3 неділі. Ось так пирій виглядає. Да, є і гербіциди не тільки Норвел Екстра, ну я рискнув, спробував, в принципі, працює, то чому би ні. Так, Вікторія повітряна.
Ось такі рослинки, все калібровано. Цього року я вже буду знати, де який калібр і яку однозубку дає. Хоча обробляю часник і повітряну, листове підживлення, ну, зрозуміло, да, якщо він часниковий, то все воно получає дані рослини. Так, це в мене ось Любашка, вибачайте, трохи відволікся. Любаша хоч трохи жовтувата, але що хочу сказати, Любаша вона завжди жовта, але результат завжди радує. То тут, в принципі, то, що трохи жовтенький часник, це нічого страшного. Також в мене ось Вікторія. Це вже буде стрілочка, ось, це я знаю, це я походу тут крупніший висівав, крупнішу повітряну висівав. Ну, байдуже, побачимо, побачимо. Так, і ось Вікторія. Вікторія вже трохи часничок пішов, є рослини дуже гарні. Ось такі. Так, в цьому році, не знаю, насчет Вікторії, хто захоче часник даний придбати, буде тільки мілкий. Я хочу розвести часник, щоб в наступному році гарний крупний часник показати, а не ось цими манюсінькими гратися. Висівалося, хто слідкує. Всі висаджувалося, висівалося і та такі були, ну, ось дивіться, це ось Вікторія. І ось Вікторія. Рослинки. Різні ж, правильно? То треба якось вже висаджувати собі, розвиватися з гарним посадковим матеріалом. Так, що в мене тут? Вибачайте, може вітерець трохи буде задувати. Тут в мене однозубка Любаша. Від 1,2 см до 1,6. То, в принципі, також гарна картина. Так, працював я осотином. Ну, стомп не тримає ні пирій, ні осету. Ось такий результат від осотину. Осотин це вже теж десь, напевно, з недільки 2-2,5, бо я не записував. Якщо взяти ось новий пішов, то новий зелененький, а цей вже, в принципі, починає в'янути. І висівав я в цьому році крупну повітряну, щоб зрозуміти, яка буде однозубка. Повітряна від 8 мм і крупніша. Так, насчет повітряної. Якщо ми висіємо ось цю повітряну осінню, то буде буде мілкий часничок і викине стрілку. Посіяв я повітряну весною. Хочу побачити, яка буде однозубка. Ось так, в принципі, радки, все нормально. Це я собі радок посіяв, щоб зрозуміти, чи потрібно цим займатися, чи ні. Хоч дивіться, ось буранчики йдуть після стомпу. Ну і ось Так, вже починає жовтіти. То якщо це реклама, хтось зараз напише для чоловіків, кого я брав стомп і ти рекламуєш, так, нічого проти не маю. Гербіциди свіженькі, гарні. Якщо там є якісь сроки придатності, там 3 роки чи 3 роки, якщо я не помиляюся, то на третій рік дивіться. Це я ще сапою не заходив. Да, я в свій час тягав борону. Ну, якось так. Всім дякую, до побачення.